Forever Family. Okay? Until then, keep focus on what matters most to you. Вітаю вас, моя чудова родина Форевер. Я Ейдан Охара. Я дуже радий бути разом з вами у новому випуску новин Форевер. Як завжди, безліч чудових подій відбувається у світі Форевер. тож, почнемо. Ми почнемо з чудових новин аж із Форевер Нігерія. З метою підвищення знання нашого бренду та його популяризації. співробітники та підприємці там проводять так званий вуличний штурм Алоя. Ви запитаєте, що це таке. Насправді, підприємці Форевер дійсно штурмують вулиці, вдягнуті в наші фірмові кольори, та несучи з собою брендовані парасолі. по перше. Це весело. Крім того, ми стаємо трохи помітнішими, і водночас підприємці користуються нагодою і залучають до бізнесу нових партнерів. Це виглядає як парад форевер, і я в захваті від їхньої креативності. Наш президент Грег Ман разом із своєю жінкою взяли участь у відкритті нового офісу в Ізмірі, в Туреччині. Я радий за підприємців регіону із міру, у яких тепер є новий і чудовий офіс. щиро вітаю вас, друзі. Також останнім часом багато чого відбувалось в Індії. Грек Сінтія та Навас відвідали день успіху в Делі. І зараз найцікавіше, на ньому були присутні понад 18 тисяч людей. Ви можете в це повірити? Це було щось надзвичайне. Цю подію пам'ятатимуть дуже довго, а ми чекаємо на їхні нові успіхи. І пам'ятаєте, ми. Минулого місяця Крішна Аврора з Індії став номером два в світі за загальним об'ємом продажів, а тепер новий рекорд: 18 тисяч людей на дні успіху. Впевнений, що це зростання в Індії буде продовжуватись і надалі. Індія також знов почала свій челендж C9. Це вже в п'яте. Суть в тому, що підприємці об'єднуються у групу на Фейсбук, де обговорюють свою дієту діяльність, створюючи таку собі спільноту C9. Це було весело, а крім того, багато хто з учасників скинув вагу і всі почувались просто чудово. А в Гані в південній Америці існує список корпорацій під назвою Гана Топ 100», І нещодавно ми дізналися, що фореверґана в ньому на 24-му місці. Що ж нам є куди зростати і далі. А на середньому сході підприємці Форевер провели свій перший день успіху офлайн. Перший за два роки. Сотні людей взяли участь, і уявіть собі, яка там була енергія. Вітаю вас, друзі. Я радий, що ви знову разом. І ще один день успіху. Форевер в Україні провели неймовірний віртуальний день успіху. Хоча вони і не мали можливості зібратися разом. Олексій, кантрі менеджер регіону, розповів мені, що це була феноменальна зустріч, на якій всі були разом віртуально а лідери мали змогу поділитися своїми порадами та досвідом. Також чудова новина для всіх, хто любить нашу продукцію в Україні. Наш офіс купує електричні генератори, щоб ваші підприємці та клієнти отримували продукцію вчасно, не зважаючи на все те, що відбувається в країні. Дякую вам. Дякую і ще раз дякую Forever Україні за те, що вони продовжують будувати свій бізнес. І уявіть собі, їхні продажі насправді зростають. А тож вітаю вас всіх з успішною працею у неймовірно важких умовах. Ви молодці друзі. До речі, про визнання я хочу познайомити вас з новими менеджерами з дорогоцінним камінням. Бакі та Едмонд Олає з Великої Британії щойно стали сапфіровими менеджерами. Вони працюють з Форевер з 1997 року. Вони мають міцний глобальний бізнес і кваліфікуються на всі програми Форевер. Вітаю вас, друзі, з цим новим статусом. Також у нас є діамантовий сапфір з Бразилії Паула і Суелен Міло. вони почали свій бізнес у липні 2007 року. За два місяці вони стали супервайзерами, а ще через дев'ять менеджерами. А через 17 років вони здобули статус діамантово-сапфірового менеджера. Вітаю вас і дякую вам за все, що ви робите. Я дуже шаную вас за вашу працю і наполегливість. А тепер мить, на яку всі чекали, топ 10 за неменеджерськими персональними продажами у жовтні. Номер 10 з Японії. Вітаємо Казукі Отамі. Номер 9. Мун Ок Лі з США. Номер 8. Малбежата Заблотня з США. Номер 7. Степан Белоса з Угорщини Номер 6. Лоу Касінг з Малайзії Номер 5. Сая Ханафуса з Японії Номер 4. Марта Омачел з США. Номер 3. Марія Вбіола Касто з Італії. Номер два каотарка жу з Нідерландів. І номер один за неменеджерськими персональними продажами у жовтні. Ономі Такагі. Вітаю всіх і дякую. Дякую, дякую за вашу важку працю. сезон подарунків все ближче, і що може бути кращим подарунком ніж краса та здоров'я. Хочу нагадати, що наша продукція це чудовий подарунок для ваших рідних та друзів. Подаруйте подарунок, який несе користь, беручи до уваги потреби ваших близьких. Можна подарувати один продукт, а можна і кошик. Це можуть бути продукти для шкіри або для післяноворічного перезавантаження. Будь-що підійде, якщо це принесе користь вашим близьким. Forever Benelux нещодавно організувала спільну благодійну акцію разом з нашими друзями у Forever Direct та фондом Люди проти голоду. Співробітники та підприємці Forever Benelux зібралися у складі Forever Direct, щоб запакувати їжу для дітей у Африці. Це була чудова акція. Людям було приємно і радісно працювати заради доброї справи. Дякуємо вам, Forever Benelux, та іншим учасникам. У жовтні підприємці та працівники Форевер Бразилія провели день дитячих іграшок, на якому вони зібрали понад 500 іграшок для різних благодійних фондів у Бразилії. Я такий радий бачити ці прояви щедрості у стількох із вас. Що ж, дякую всім і кожному з вас за те, що слухаєте мене тиждень за тижнем. А мені дуже приємно ділитися з вами чудовими подіями, що відбуваються у світі Forever. Сподіваюся, що вам так само приємно. А тож, до зустрічі, а до того працюйте і зосереджуйтесь на тому, що для вас найважливішим.